Спорт одяг перший плюс другий сорт 10 кг за ціною 900 гривень. Дивимось, перший у нас ось такий світшотик, розмір емочка, чоловічий.
2600 гривень за цілий цей лотик.
Наступний жіночий, виглядає ось так. Розміру, на жаль, немає, не скажу вам.
Ні, є.
Наступний світшотик теплесенький, з капюшончиком.
Все?
Дуже-дуже теплий.
2600. Хто хоче забрати, пишіть ваше прізвище.
Це якийсь бренд тут.
Розмір.
Ось. Наступний у фіолетовому кольорі, ось такий з капюшончиком на замочку, також є кишеньки.
Віка.
Дивимось далі. Тут у нас спортивні штанішки жіночі, ось так вони виглядають знизу. Наступні в чорному кольорі. І показую вам штанку знизу.
А це дуже дорогий ведмедик.
Це чорний світшотик у нас з капюшончиком.
Я думала, що це той, що А ні, це той, що просто.
Наступний виглядає ось так.
Вчитель.
Показую вам ззаді спинку. Дивимось далі. Це у нас спортивні штанішки в сірому кольорі.
Та Ленка,
І штанка виглядає ось так. Вона трохи ширша знизу.
Дуже легко.
Показую вам ще один світшотик, схожий трохи на той.
Леді Баг. Це була Барбара Hello Kitty.
Наступний
Лялька.
буде ось в такому кольорі. Оп, теж на замочку.
Ну, та й слава Богу, що є.
Давайте ще вам покажу пару позицій.
А?
Але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще залишився спортивний одяг.
Вино. А сюди ММД треба чи що?
Тому, хто бажає замовити, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram.
<laughs> Я що зробила?
І забирайте цей лотик собі.
Воно щось собі має монеточку.